Доброго вечора, пані та панове. Щиро вітаємо вас із стін манежу коледжу фізичного виховання. Ну і вітаємо тих, хто зараз слідкувати з такими вкрапленнями фіолетового гравці команди МФК «Калуш». Ну і в першому таймі праворуч будуть ворота господарів, ну і відповідно ліворуч ворота МФК «Калуш». Дмитро Кухар, номер 18, Володимир Манич. У нього 19-й номер на спині. Зараз перший удар по воротах. Рибак вдало грає. Ну і відбиває він цей удар від Олега Захарківа. Король, є можливість в нього пробивати. Підставляє там голову Роман Кордоба поточного сезону. Ну і так само, як і в рамках чемпіонату. І ще один удар. Ну цього разу у побудованої Франко пробивав якраз Михайло Степчук, але пробивав невдало. Зараз досить і досить МФК «Калуш» те, що м'яч залишиться зараз у володінні калушан. І ось така прострільна передача. Все-таки, давайте трохи згодом про це. Є зараз шанс у Калуша для того, щоб рахунок відкривати, і роблять вони це. Додасть зараз команді якраз побудованої Франко. Коробка один в один суперника намагається обіграти, віддає точно передачу на Остапчука, то ще далі туди в куток майданчика. Манич, він зараз буде вводити м'яч в гру із кутового. Король пробиває, але точнісінько туди, де і Святослав Рибак перебував. Не маленька, а дуже навіть велика нарада гравців команди побудованої Франко. На Кордобу передача! Роман Кордоба зрівнює в нас рахунок. Як Іванишин, так і Локатирі ще сьогодні зможуть відзначитись. Ємельянов теж сьогодні в нас відсутній через дискваліфікацію. В стійку влучає Віталій Коробка. Калущини, як ви розумієте, а також Івано-Франківського району брали участь у матчах попереднього етапу розіграшу Кубка. Стапчук через ось такий знаний фінт Зідана зберігає м'яч у володінні своєї команди. Тут пробиває вже Юрій Іванишин з міста Калуш, як ви розумієте. Матч відповідь. Ну і ось такий початок другого тайму, що у нас рахунок ледь не зрівняно. Випробували себе в якості голкіперів, ніхто із них не засейвив, ну а зараз Писко міг зрівнювати рахунок. 8 січня цей поєдинок в Калуші відбувся. Сенів, Височан, Кобута та Король забивали з МФК «Калуш». Зокрема, бачимо, Писко з'являється, Височан, Король та Захарків. Картками із випадками навіть травмувань, ну але зрештою 1-1 так команди в нас і завершили удар по воротах. Ну і про наступні матчі, друзі. Зараз Кордоба! Вау! Який ж класний удар від у лівому нижньому куті своїх воріт. Ну і зараз знову сейв від нього. Там іще й... Ну, але Ванзіляк, здається, чогось схожого чекав. Тут уже не вдалося втекти Іванишину в контратаку. Ну, а в цьому епізоді поперечка рятує ворота Андрія Ванзіляка. Ну, Кордобі 4. Так само в попередніх Двох матчах. Ну, враховуючи ще сьогодні забитий м'яч, то вже не 4, а 5 разів займає другу сходинку після 10 зіграних поєдинків. Зараз Самочко на Телепчука. Телепчук пробиває Іванишина. Іванишин ось так м'яко, досить і досить елегантно пробиває. Не забиває він. Ну і в цей момент лунає товариство у Івано-Франківську. Побудовано-iFranko із рахунком 2-1 перемагає команду МФК Калуш.